Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо про LifePo 4, акумулятори наші любимі, і про правила їхнього використання, щоб у нас оті заявлені виробниками комірок тисячі циклів, от 2, 3, 4, 5, 6, і від чого це залежить, теж ми сьогодні розберемося, щоб вони в нас були. Бо є деякі умови, при яких виробники дають таку кількість циклів. Якщо не дотримуватися цих умов використання, то ваш акумулятор може здохнути навіть на 500 циклах. 800, 500, 300. <laughs> Отходить і все. О, так що це досить важливо. О, і ми в цьому відео розберемося, що ж це за умови. Їх не так багато. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, який в мене працює, вода-вода, вже восьмий сезон, ще нічого не ламалось, нічого я там не переробляв, не робив, не ремонтував, супер-пупер, все чудово. Ну, тепловий насос вода-вода – це максимальна ефективність. От, є ще в мене сонячна електростанція вже з інвертором АКБ, ще в мене сонячний колектор повітряний, досвід використання вітрогенератора і плейлист про все це, і плейлисти, і плейлист про ДЦ циркуляційний насосик. От, щоб у вас хоча б працювало опалення для тих, хто хоче по мінімуму вкластися. 12-вольтовий ДЦ, це паралельно його врізаємо, там в мене є і система відео, плейлист цілий про нього, як його автоматизувати, щоб не ходити переключати, там появилась відео, як воно все само буде переключатися, та все. І досить непогано він працює, мало споживає енергії, я вважаю, непоганий вихід для тих, у кого системи з примусовою циркуляцією. О, ще є в мене консультація в першому закріпленому коментарі, всі умови консультації, і там же ж буде посилання на зарядні станції Stolity ST, те, що я показував недавно їхньої фірми акумулятор, попросили вони мене нагадати чи згадати про цей виріб. Це такий собі, зараз ви його тут бачите, як він виглядає, ну, така собі альтернатива зарядним станціям, тим нашим прорекламованим Bluetti, EcoFlow, це приблизно те саме. От, там 1 кВт година, коротше, зайдете, я оставлю посилання в першому закріпленому коментарі. Будете дивитися, я його не тестував, у мене його немає, але попросили згадати про нього, що є в них такий товар. От, і вони кажуть, що досить непогано він себе зарекомендував. О, може хтось користувався чи користується вже, то пишіть, дуже цінні будуть ваші відгуки користувачів. Посилання на цей товар, на цю зарядну станцію залишу в першому закріпленому коментарі, там буде на магазин. Доставка з Польщі швидка, так що це не з Китаю вести. Замовили і 10 днів там, максимум 2 тижні, і вона у вас. І так, переходимо вже ж до умов правильного використання наших LifePo 4 комірочок. Перший пункт, найважливіший, напруга заряду максимальна і мінімальна. Ну, щоб багато не розповсюджуватися про це, бо питання таке може бути для когось досить спірне. Я відразу зачитаю те, що мені видав Google. О, штучний інтелект. До речі, якщо ви спілкуєтесь з штучним інтелектом, щось у нього питаєте, головне правильно вводить запрос. Правильно, правильно, щоб отримати той результат, що ви хочете. Відповідь ту, що на те питання більш-менш адекватну, то правильно треба ввести ці ключові слова по питанню. Ну, потренуєтесь, і у вас все вийде. І ось що він мені видав.
Залежність циклів LiFePO 4 від напруги заряду полягає в тому, що правильне помірне заряджання до 3,65. Ну, це на комірку мається на увазі. Ви тут взагалі буде йтися взагалі, ну, завжди про комірку одну. Ви там уже собі перерахуєте, чи у вас 12-вольтова система, чи 24, чи 48 вольтова. Це на комірку. Ну, просто умножаєте 3,65 на 4, або на 8, або на 16. І буде у вас під вашу систему напруга, яку варто налаштувати на інверторі. Заряд-розряд. От, а значно збільшує термін служби. Тоді як часті перезарядки до максимальної напруги вище 3,65, ну я не знаю, куди вже вище 3,65, <laughs> або нерівномірне заряджання різко скорочують кількість циклів з 2000 плюс до 300-800. О, тобто може бути, бачите, може бути життя акумулятора нашого 2000 плюс циклів, ну це немало, можна зменшити до 300-800 навіть неправильним використанням. Зарядом просто. І призводять до деградації, бо висока напруга збільшує стрес на хімію елемента. Але, тут так найцікавіше, але для максимальної довговічності краще заряджати не повністю до 3,40-3,45 вольт на елемент та уникати повного розряду нижче 2,5. Ну, я з того, що я зрозумів про цю хімію LiFePO 4, то низький розряд не так йому шкода, як перезаряд. От, бо в мене, самі ви бачили, прийшли комірки з AliExpress з напругою, нові комірки з напругою нижче 1 <laughs> вольти. І всі казали в коментарях, це вже трупи, викинь їх сразу. <laughs> Але я їх зарядив, вони показали на тесті ємності таку саму ємність, як і супер-пупер розрекламовані Іві комірки 105 з Енкона. Таку саму ємність, ви це самі бачили. І зараз вона у мене працює, ці 4 комірки з напругою нижче 1 вольти, що були в общій збірці 16 штук, там 8 штук з AliExpress прийшло, 4, як ви кажете, там казали, дохлі, і 4 з нормальною напругою, і 8, да, 4, і 4, і 8 з Енкона нормальною. І все зараз чудово працює, все таке. Так що низька напруга, він не боїться. О, можна розряджати його і 2,5, ну не варто, бо там уже все одно нічого немає нижче 3 вольт, але можна. Він це, ну, нічого йому не буде від цього. От, да, уникати по... Ще один цікавий пункт тут він написав мені, цей штучний інтелект, вплив напруги на кількість циклів. Повна зарядка 3,65 дає максимальну ємність. Але якщо заряджати постійно до цієї межі, термін служби скорочується до 800 циклів. Тут мені не дуже зрозуміло, в кавичках написано до 800. Це на 800 циклів, це 2000 плюс-мінус 800, це чи взагалі <laughs> до 800 циклів, бачите? Повний заряд. 800 циклів взагалі?
То це взагалі ні про що, це 2-3 роки і на смітник. <laughs> О, так що, я ж кажу, перезаряд — це висновок. Тут ще він щось іще багато пише, всякі там соки, фази заряджання. Висновок. Щоб отримати максимальну кількість циклів, тобто 2000 плюс, тут не пишеться 3000 плюс, як бачите, 4000, 5000 плюс, 6000, <laughs> як багато хто пише з виробників. Тут написано 2000 плюс. Заряджайте LiFePO 4 до приблизно 3,40-3,45 вольт на елемент. Уникайте повного розряду та використовуйте БМС. Якщо потрібна максимальна ємність в кожному циклі заряджайте до 3,65, але будьте готові до скорочення загального терміну служби. От так от. Так що не варто таке робити, заряджати. Ну, для 48-вольтової системи це 55 вольт я поставив собі. Ну, можна було поставити 55,5, десь от приблизно так, 50, 55,5, дивіться там. Ну, це воно там різниці особливо не буде. І я ж кажу, як казав один блогер, то вже вище 3,45, 3,47, то вже піна. То вже там практично ніякої ємності немає, там може якийсь струм і буде йти, але зовсім небагато. І, ну, перезаряджати не варто, не варто. Це вже вважається перезаряд. Тим більше, що я робив тести ємності неодноразово і отримував 100% ємності з зарядом 55 вольт. Який сенс заряджати більше, щоб отримати 800 циклів з нашої батарейки? <laughs> Штучний інтелект, що він робить? Він просто бере всю ту інформацію, аналізує, яка є, і дає нам отак от зжати вичавки самі отакі, знаєте, від інформації, коротко, висновки, щоб ми не рились там багато, це все, що він не робить. Так що можна лопатити довго-довго-довго, можна спитати штучного інтелекту, тільки правильно ввести запрос, він вам видасть ту саму інформацію. Так що, ну, от бачите, це не я придумав, це, і я вважаю, це одна з умов використання довго оці тисячі плюс, не перевершувати оцю напругу заряду. Бо, як я кажу, низьку напругу розряд він нормально терпе, це показує мій досвід використання, а от велику напругу ні. Він це дуже не любить, це портить його здоров'я, там взагалі може поздуватися. Там. Далі переходимо, вияснили з напругою, да, що 3,45 не варто і нема ніякого сенсу заряджати для тих комірок. Далі переходимо до струму. О, все, була в мене недавно консультація, людина дзвонить і питає, чи буде мій заряджатися 100 амперний акумулятор на 48 вольт він придбав, якщо буде струм заряду менше як 50 ампер? Я такий думаю, що за питання? А він пояснює, що того акумулятора, що він купив, написано в інструкції рекомендований струм заряду 50 ампер для 100 амперного акумулятора. <laughs> Я не розумію, навіщо таке писати? Це для чого? Щоб людина швидше придбала новий акумулятор, чи що?
Це просто капець. Це просто капець. Ну я не знаю, може там якісь високострумові, хтось скаже, LiFePO 4, там все таке. Ну я в це не вірю. Я знаю точно, що до здоров'я це не добаве любому LiFePO 4 заряджання постійно струмами 0,5 С. О. До речі, LiFePO 4 акумулятори, вони давати можуть багато. Да, їм легше віддати ті 0,5 С, воно на їхнє здоров'я ніяк не повпливає, віддають вони струми нормально. От, якщо взяти ті самі 0,5 С. А от приймають вони їх не дуже так от безболісно приймають. Вони і гріються дужче, і ну, для здоров'я їхнє портить. Тобто оптимальний струм заряду це приблизно 0,2-0,3 С. От в таких от межах. О, якщо у вас, звісно, немає електроенергії, вимикають електроенергію часто, <clears throat> то можна збільшити і більше, і поставити 0,5 С. От, але ну, варто це робити не часто. От, якщо є можливість там зменшити струм, то зменште. О, якщо там більше світла появилося, електроенергії, мережі більше, там, то ну, все ж таки таке робити не варто. От, і, звісно, слідкувати за нагрівом акумуляторів, бо при таких струмах зарядах вони можуть нехило грітися. От, там все відразу починаються більше вимоги до контактів, все треба контролювати, ті, що ви накрутили перемички на саморобних, там, якщо саморобні, це воно буде більше набагато страждати. От, саморобки наші з поганими контактами від великих струмів. Якщо навіть ви там щось напартачили, то на низьких струмах заряду, розряду, воно там вам простить. А от великі струми вже не простять вам ваших помилок, і десь воно щось перегріється і вилізе. Так що не варто перевищувати ці струми. Я ж кажу, отак от 0,2, 0,3, 0,35, навіть це. Це ще така нормальна струм заряду, теж для довгого використання наших акумуляторів. Далі переходимо. Температура. Ну, на температурі я довго зациклюватися не буду, попереднє відео дивіться, я там все сказав про температуру, бо йде зима, про втеплення там у акумулятора, дивіться, хто не бачив, як я втеплив там, що я думаю про це все. Нагадаю тільки, що ну, те, що я теж перелопатив кучу інформації, не нижче, як плюс 10. Не доводьте нижче плюс 10 свій акумулятор. Тобто, якщо ви бачите, що він і навіть втеплений, але охолоджується нижче 10, коли він не працює, бо коли він працює, тут нема нічого переживати, він нагріється. О, то тоді потрібно якесь тулить утеплення. А і взагалі, я, якщо є можливість, то краще і у вас там інвертор стоїть, як у мене за стіною, акумулятор є можливість поставити в хаті за стіною, але це буде плюс там пів метра чи навіть метр того кабеля добавить, то краще добавити того кабеля, може навіть взяти його більше трошки переріз, там не 25, а 35, і поставити його в хату акумулятор, а інвертор десь там в гаражі чи на дворі за стіною, він там нормально собі буде працювати. Інвертор холоду не боїться, тим більше, що він нормально ще й сам гріється. <laughs> Просто що якщо він буде на дворі, жалко того тепла з інвертора. Тому якщо у мене гараж гріє, підігріває, <laughs> Такий обігрівач. О, і частина акумулятора в мене стоїть в хаті. От, прямо за стіною, який не треба вже підігрівати, а частина 5 кВт, 5 кВт в хаті, і за стіною 5 кВт в гаражі біля нього, який я втеплив. Ну, це таке. Ви це все бачили про втеплення, хто не дивився, про температури. Але плюс 10, ще раз, не менше плюс 10. Тримаємо його, і він буде нормально. При плюс 10 можна, він вже може сприймати нормальні струми, нічого з ним не буде, бо там є залежність цього сприймання струмів на заряд від температури. Чим нижча ця температура, тим менше можна давати йому на заряд струму. От, і при нулі взагалі. Хоча LiFePO 4 він вважається досить такий холодостійкий. Ну, при розряді він може давати, і при низьких, а от на заряд не варто. Коротше, плюс 10 тримаємо, не менше, це все з ним буде добре. Далі переходимо до четвертого пункту — стягнення комірок. Да, як не дивно, це теж таке спорне питання, але те, що я зрозумів з умов використання, те, що я читав про комірки, про те, що радять оці виробники цих комірок, то вони пишуть такий-то заряд, таке-то, те-то, таке-то, те-то, і стягнення 250-300 кілограмів. Ну, приблизно 300 кілограмів стягнення, і тоді ви отримаєте от таку-то кількість циклів. О, тобто, я так зрозумів, може я не прав, пишіть. В умовах використання виробники, крім заряду, напруги заряду, струмів заряду, як умов використання, температури, також ставлять і стягнення як умову до довготривалого, щасливого використання і наявності оцієї кількості циклів, які вони там заявляють, що у вас буде 5000 циклів, але те-то, те-то, те-то і плюс стягнення. Я так зрозумів. Тому я вважаю стягнення особливо, тим більше важливий такий пункт, тим більше, якщо ви використовуєте на великих струмах свої акумулятори, великими струмами заряджаєте, великими розряджаєте, щоб вони у вас не дулися, не почались там якісь неправильні процеси, то все ж таки краще стягнути. Тим більше, як ви бачите, всі нормальні виробники акумуляторів стягують свої комірки. Всі! О, навіть такі маленькі акумулятори, 20 вольт, 12 вольтові, 24 вольтові, везде вони стягнуті. О, так що вони не повинні болтатися і ходити там, розширятися туди-сюди, тим більше, що це стягнення, воно ще й впливає на контакт. Якщо у вас ще й оці, про те, що я вже казав про контакт, да, якщо у вас прямі перемички, які не стягнуті комірки, воно там буде їздити, йорзати туди-сюди, нагрів, о, це, ну, без демпферів оці, то це погано. Так що стягнення, я вважаю, це важливою умовою використання цього нашого ліфера. Далі йдемо. Гарний контакт, п'ятий пункт. Ну, про контакт я теж вже відео робив. Хто не бачив, дивіться, мабуть, я зроблю плейлист про АКБ, так і назву його LifePo 4, все про LifePo 4. <laughs> Плейлист, там заходьте, дивіться, там буде і це відео, і те, це теж недавнє, не старе відео, як зробити гарний контакт, щоб... Бо поганим контактом от, можна, ну це, звісно, не стосується заводських акумуляторів, там уже все настроєно, налаштовано, лазерна сварка, а саморобки наші можуть сильно страдати на цей контакт. От, поганий. І поганим контактом можна уграти свій АКБ, Не гірше, ніж, наприклад, перезарядом чи великими струмами. <laughs> Да, просто поганим контактом. <laughs> О, ну, це ж так недолік саморобок, так що до цього треба віднестись теж відповідально до гарного контакта. Коротше, дивіться те відео, там я все сказав про гарний контакт. От, попереднє. Далі йде БМС. Ну, останній пункт – це БМС з можливістю регулювання балансування. Да, БМС використовуємо обов'язково і якраз з цим балансуванням. Бо, ну, от дивіться, ми купили, наприклад, батарейку, акумулятор з БМС, або поставили БМС-ку там, де немає знизити балансування, верхній поріг балансування, ну, регулювати, ти виставити таке. Ми поставили там, наприклад, на інверторі 55 вольт, ну, це хай там 3,43, десь отак от на комірку, хай там 55,5, або це 3,45 на комірку. А БМС-ка там уже зашите виробником програмно балансування від 3,60. І воно в нас виходить, що навіть напруга не доросте ніколи на 3,60 на комірку, бо ми на інверторі виставили, там не буде ніколи. А значить, наше балансування, воно ніколи і не вмикнеться. Розумієте, який конфуз може бути? Тому беремо краще БМС-ки, оці джеконговські або якісь інші виробників, де можна регулювати або все, або майже все. Ну, струм балансування, від якого має починатися, точно має там бути. У мене на біомі налаштовано, здається, 3,40, да, 3,40 від 3,40 балансування, і воно там колись працює, коли треба. Взагалі, якщо комірки нормальні, нові, там того балансування її не потрібно. О, але за рік використання два може якась різниця набігти. Тому балансування має вмикатися. І це треба теж враховувати. Якісна БМС з регулюванням, ви собі можете і на Wi-Fi там глянути, або якщо є доступ до комірок, потикать, от, перевірить там <clears throat> через якісь там 3, 4, 5 місяців, півроку, рік, що там на комірках, чи вони рівненько йдуть. От, але це теж треба враховувати, щоб була БМС з можливістю регулювання балансування по напрузі. Тобто, щоб вона у вас хоча б починала балансувати, ну, під самий кінець заряду. От, під самий кінець заряду, щоб починала. Бо я ж кажу, оця БМС-ка літокаловська, що я купив на свій той убитий LifePo 4. Ну, він мені прислав його убитий, це не я його вбив. О, він уже був вздутий, такий приїхав уже дутий. От, то там, я ж кажу, заряд, балансування зашито програмно від 3,60, і ти нічого це не зробиш. Від 3,60 починається, 3,65 закінчується заряд. Ну, це якась, я не знаю, могли б і раніше поставити балансування. О, ну, вони поставили так. Так що все ж таки краще купляти ці БМС-ки там, де все можна регулювати, виставляти під себе. Ну, там особо нема що регулювати і виставляти під себе. Це на інверторі тільки виставити, а там хай будуть заводські налаштування. <clears throat> То єдине, що підлаштувати, це балансування, щоб починалось під кінець вашого заряду, вашого. Ну, щоб воно там, наприклад, 3,40 починається, а 3,45 вже вимкнення заряду. Зрозуміло. О, ну от і все, що я хотів сказати.
Така от ситуація. Ще раз висновок зробимо по пунктам. Напругу не перевищуємо. Вище 3,45 не варто його взагалі заряджати. Ви там ніякої ємності не отримаєте, тільки зменшите кількість циклів, як казав ЩІ, може бути навіть до 800 циклів. <laughs> Так, перезарядними, особливо постійними в буферному режимі, це, ну, це та колись там, колись якось там. А якщо він у вас постійно, то 3,65 та ще й стоїть на такій напрузі, зарядиться і стоїть, це дуже-дуже для нього негарно. Струми теж 0,25, 0,3, 0,35, от приблизно це такі. Можна і 0,5, ну, недовго, не варто для довгого життя вашого акумулятору. От, хіба що в таких моментах, що, ну, дуже необхідно, то можна, але і не більше. О, температура не нижче плюс 10, ну там 10-35, ще видав оцей же ж. О, це оптимальна температурний режим акумулятора. Не нижче 10 тримаємо. Стягнення теж робимо. Ну, я вважаю, це обов'язковий момент. О, гарний контакт, якщо саморобні комірки, про контакти, про комірки, як досягти гарного, у мене є окреме відео, дивіться там. О, недавно вийшло. Ну і БМС-ку теж з регулюваннями, таку більш-менш продвинуту. Ну, а ці джеконговські БМС-ки, я ж кажу, зарекомендували себе відмінно. От, можу радити, там вибір отакий на всі смаки, на всі потреби, з любим струмом балансування, на любі ампери, любі 4 S, 2, 3, 5, 8, 16 S, які хочеш S, там все є, любої конфігурації, формату там у них є, ну просто супер. Так що, отакі пройшлися ми, якщо ви оце будете пункти оці дотримуватися, от, особливо перші три, це напруга, максимальна струм і температура, от, то все у вас буде супер, акумулятор буде працювати довго і нудно. Може, я щось забув, не сказав, то пишіть, хто користується ліферами довго, якісь свої ще поради, щоб він довше працював. Ну, здається, все сказав. Все, дякую за увагу, до побачення.